І головна, звичайно, з них залишається тема антитерористичної операції. Неспокійна ситуація там, попри усі нові домовленості. Терористи продовжують стріляти на сході України, попри останні мінські зустрічі. За минулу добу у штабі АТО зафіксували 48 ворожих обстрілів. Неспокійно на Донецькому напрямку, біля аеропорту Опитного і Пісків. Ну, яка ситуація зараз на Маріупольському напрямку, нам розкаже, власне, Олександр Кіндсфатер, речник сектора М, який з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Представте, будь ласка, свою інформацію.
Доброго ранку, Христина. За минулу добу на Маріупольському напрямку було зафіксовано 10 обстрілів українських позицій впродовж усієї лінії розмежування поблизу населених пунктів Гранітне, Старогнатівка, Водяне, Талаківка, Мар'їнка. Російські найманці вели вогонь зі стрілецької зброї, АГС, великокаліберних кулеметів, гармат БМП. У чотирьох випадках обстріл вівся по наших позиціях з заборонених мінськими угодами 82-мм мінометів. Вогонь у відповідь не відкривався. Крайній обстріл був зафіксований сьогодні близько другої ночі. Зараз ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України. Особовий склад уважно спостерігає за усіма переміщеннями бойовиків і в випадку загострення ситуації готовий дати гідну відсіч ворогу.